Привіт! Я працюю репетиторкою вже 6 років, і за цей час у мене дуже багато досвіду роботи з різними запитами. І найбільше запитів у мене, звісно, від людей, які проходили інтеграційні курси у Німеччині. І я постійно даю їм деякі поради, як можна використати вивчення під час інтеграційних курсів, як можна посилити ефект, адже більшість з них не задоволені, вони не розуміють багато тем. І я розумію, чому, тому що німецькою важко пояснювати, особливо на початкових рівнях. А якщо на початковому рівні щось не зрозуміти, то в німецькій мові це спрацює проти вас надалі. І не один раз, і не в одній темі. Отже, уявимо, якби мені потрібно було ходити на інтеграційні курси з моїми знаннями про те, як німецька мова побудована і як її потрібно вчити. Я б в першу чергу вчила слова перед уроком. Тобто я б відкривала лекцію, список слів, так, оце має бути або в підручнику, або в зошиті. Там можна по лекції знайти слова. І я б їх вчила, обов'язково слухала, як вони вимовляються. Це можна зробити у онлайн-словнику ДВДС або Дудену, ввести це слово, послухати і повторити. Якщо ви цього не зробите і завчите неправильно, вам буде дуже важко перевчити. Тому не уникайте цього. Я би вчила відразу з правильною вимовою, з артиклями, з усіма трьома формами і так далі. Якщо ви за мною слідкуєте, ви знаєте, що це вже моя коронна фраза, що все це вчити потрібно, тому що без цього, речення не побудуються. І в чому сенс, якщо всі ми звикли, що ми в школі після уроку вивчаємо домашнє? А в тому, що вам на курсах буде важко зрозуміти теми, вони будуть пояснюватися, скоріш за все, німецькою мовою, але ви вже принаймні будете знати слова і розуміти, що буде в лекції. А оці списки слів, вони створюються на основі саме матеріалів, які є в лекції. Тобто це виглядає так. Ви вивчили слово, прийшли на курси, відпрацювали і вдома ще повторили. Ось це виглядає ідеально. Тому що прийшли, послухали, половину не зрозуміли, вдома переклали 50%, що вивчили, і все, пішли далі. Тобто вам так буде важко запам'ятати, і ви будете потім жалітись, що у вас маленький словниковий запас. Я б шукала інформацію по граматичним темам в інтернеті. Нічого нового, звісно, подумаєте ви, бо ви це, я впевнена, робите. Ну, окей, 80% це робить. Але я раджу це робити до уроку. Ви повинні розібратись з темою, це ваша відповідальність, особливо на рівні А1, можливо, А2. До уроку вже послухати вашою мовою пояснення і прийти вже на урок і слухати з позиції сили. Тому що вам будуть, скоріш за все, пояснювати, знову ж таки, німецькою, і ви не зрозумієте. Але це мають бути не просто якісь сайти, так, можна з помилками знайти, це мають бути якісь видавництва, наприклад, Шуберт, у них є класні онлайн-завдання. По Beste Freunde є, до речі, теж класний сайт з вправами. Третій пункт теж стосується граматики, але це про відпрацювання, тому що, знову ж таки, програма дуже інтенсивна і зазвичай часу на інтеграційних курсах немає, щоб повноцінно відпрацьовувати всі теми.
Тому це зазвичай так швиденько поробили вправи, пішли далі. Я зараз не засуджую, я переконана, що вивчення мови – це відповідальність кожної людини, яка приходить на ці курси. Тому виділяйте час і готуйтеся раніше. І ось цей пункт уже з автоматичним відпрацюванням можна робити і після. А дізнатися, яка буде тема, можна у змісті. Ви відкриваєте, там перша лекція, у вас є тема, про що йдеться, наприклад, там Wohnung, квартира, так, і, наприклад, граматика там Dativ або акузатив. І ми вже вводимо і шукаємо про це інформацію. Четвертий пункт дуже важливий, я б перевірила, чи є мій підручник в електронному варіанті. У Hüber це дуже зручно, у них є своя програма, я нею користуюся на своїх уроках, де можна придбати онлайн-підручник, і там теж є автоматична перевірка завдань. Там все дуже інтерактивно, там можна слухати. Ось це було справді для мене дуже крутим поворотом, коли я дізналася, що це можливо робити. Я знаю, що у більшості на цих курсах підручник Schritte, вони мають бути, до речі, в такому варіанті, можна подивитися. Але важливо, ви коли замовляєте, ви маєте перевірити, щоб там було саме інтерактивний варіант, а не з доставкою. Окей, далі такий важливий пункт, один із найнеочевидніших. В кожному підручнику, майже в кожній лекції є Redemittel, тобто фрази, які корисні для щоденного вживання. Вони є по різним темам, в залежності від рівня, від типового «дуже дякую, мене звати так-то, так-то», і до таких фраз, як, наприклад, описати улюблений фільм, відмовити в чомусь, вести дебати і так далі. І ось ці всі Redemittel обов'язково потрібно прям вчити. Заучувати з розумінням, з перекладом, і саме так ви заговорите. Це структурує вашу мову. Тому що зазвичай у нас ніби думка є, а як почати речення ми не знаємо. Так ось ці фрази, вони і слугують для такого використання. І вони, звісно, рятують на різних іспитах, так, коли потрібно описати картинку. Я думаю, хто B1 складає або буде складати, то знають, що є такі фрази. Але їх треба вчити по різним темам. Якщо вас цікавлять якісь мої поради стосовно інтеграційних курсів, ви можете писати в коментарях, і я зніму про них окреме відео. Наступна така порада – це вже для тих, у кого такий або дуже чіткий А2 рівень, або вже Б1. Я б радила шукати подкасти, я б радила шукати статті, можливо, якісь казочки. Ну окей, казочки ви не знайдете по певним темам, а ось, наприклад, подкаст, у вас тема дружба, це дуже типово для рівня B1. І вже слухати подкасти про дружбу. І можна знайти по цій темі подкасти німецької мови, просто вводимо ці слова, назви теми і переглядаємо подкасти, які нам подобаються, вмикаємо. І зазвичай ця лексика використовується, яку ви вивчили, тому що Ну, якщо ми вивчаємо тему дружба, то там зазвичай буде слово подружитися, надійний і так далі. Для чого це? Взагалі, ваша така місія під час відвідування курсів – створювати багато дотиків з цими словами, тому що, знову ж таки, часу у вас мало на певні теми, а слово воно не вивчається один раз в одній вправі, один раз вивчили і пішли далі. Там обов'язково потрібно створювати декілька дотиків з ним. А ось де вже шукати, це на ваш вибір: музика, подкасти, статті і так далі. І останній пункт, він такий дуже важливий саме в темі інтеграційних курсів, це те, що вас зазвичай чекає в кінці якийсь іспит. І важливо знати, який саме. І знати його навіть, можливо, не на початку курсу, наприклад, B2, що ви будете на B2 складати, а ще раніше. І мати завжди на увазі, в мене буде в майбутньому такий-то іспит, мені потрібно буде вміти почути це і це, прочитати це і це, дослідити іспит, тому що ви не можете готуватись до того, до чого ви не знаєте, що треба готуватись. Як, наприклад, на рівні B1 є частина Lesen, яку всі дуже недолюблюють, там, де багато Anzeigen, і потрібно обрати, що підходить. І там потрібно знати багато лексики на теми. Робота, хто ким працює, які умови роботи далі, житло, пошук житла, ці всі умови і так далі. Не знаючи цієї лексики, ви не складете, навіть якщо ви будете дуже добре готуватися, там все вчити на курсах, але ви цю тему, ну там захворієте, пропустите чи ще щось, без знання, що ця тема суперважлива, то тоді ви багато що втратите і, звісно, при підготовці до іспиту у вас буде багато таких пунктиків, які ви не довчили і які вам аукнуться. Я знаю, що мені як вчителю дуже легко казати, знати, що вам треба на іспиті, але ж ви можете знайти людину, у якої проконсультуватися, прийти і сказати: от я зараз на курсах B1, і що мені потрібно зараз добре вчити, щоб в майбутньому його скласти. Я впевнена, що кожен хороший репетитор знає, що потрібно для того, щоб скласти той чи інший іспит. Ну, звісно, якщо він готує учнів до нього. Я сподіваюся, що це відео буде корисним і змінить ваш підхід до вивчення. Я ще раз наголошую, що якість вивчення мови в першу чергу у ваших руках. Буде багато обставин, швидкий темп на інтеграційних курсах, можливо, вчитель вам не сподобається, можливо, ви захворієте, не дай Боже, але може бути що завгодно. Але ви маєте розуміти, що є вихід або взяти все в свої руки і взяти максимум від цього, або, ну, жалітися, що все так погано і все проти вас. Я щиро вірю, що ви відноситесь до першого типу людей і будете прислухатись до моїх порад. Я переконана, що саме такі люди досягають успіхів. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалося.
Ставте ваші запитання по іспитам, якщо у вас є, я, можливо, вам щось пораджу. Також я нагадую, що в мене є відео про мотивацію, як мотивувати себе вчити німецьку мову, адже всі ці пункти такі досить легкі, поки не потрібно їх впроваджувати в життя, тому раджу вам ще й правильно мотивуватися. Передивіться обов'язково це відео.